Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Прийшов вечір. Та й в кожної з нас, друзі, на пасіці є слабачки, це обов'язково. І їх зараз в даний момент треба трошки піддержати для того, щоб вони, ну, є ще розплід. І для того, щоб їх піддержати, що їх треба зробити? Підкормити, друзі. Так як крепкі сім'ї вони мають що їсти, а от слабачкам треба дати для підтримки, що то дати? Якусь стимуляцію. Ну, ви знаєте, друзі, а де димить димар. Знаєте, друзі, це що таке є? Знаєте, друзі, пробував рано ставити бджолам подкормку. В шість часов ранку, що всі бджоли спали, поставив всім сім'ї. Треба було подкормку, я поставив сім'ї. Друзі, ви не повірите, я єлі відбив. То добре, що сім'я крепка змогла відбитися, змогла відстояти. Де щоб слабенька, то вже були б забили тільки так. Зайшло сонце, це у нас десь восьмий час. І так, яке трохи похолодало. Ну, вони ще й ганяють, бачите, шукають. Ну, чого ви шукаєте? Ну, я вирішив, друзі, підкормити свої слабачки. Думаю, я їм трошки дам стимуляцію. У мене яблука падають. Думаю, для цього трошки зроблю їм, для того, щоб вони мали підкріпитися і вони мали що, що їсти. Ну, у них є їсти, але щоб матки ще підчервили, щоб, тому що е, це останні сім'ї, друзі. Після останні паки матки були, е, я поробив отводки, і вони дуже слабенькі, там було на жменю бджоли. Я думала, вони спіють розвестися. Ну, чуть довго вони маток не приймали, ніяк, о, о, щейки ганяють, ніяк не можна було їх, ну, з трудом вони їх прийняли, так як порода одна, порода друга, вони тяжко приймають. О, тому курчата лазять. Я хочу зробити таку, знаєте, попробую ще вечором, друзі. О, так що попробуємо, друзі. Щас, щас я. У мене тут є. Так як, друзі, ну дивись цим димаром, як не треба, то і так як, друзі, ще не вспів я поробити свої коробочки досочок, ну не мав ще я часу. Я таки нарвав з винограда сухеньких патичків, накидаю.
О, отак накидаю патичків, та й буде добре. Тому, друзі, як от треба дуже акуратно, друзі, я приніс от, приніс їм сиропчик, але я його окутав. Сиропчик наливав. Зараз я гляну, друзі, чи ви бачите це все діло в історію. Ага, бачите, зараз тільки камера щось перехилилася. Сиропчик, друзі, я наливав далеко, метрів за п'ятдесят від пасіки, щоб ніде не ляпнути. Тому що я кажу, якби не крепка сім'я, в них було там десять рамок, я зжав, то еле жав на десять рамок, така була крепка сім'я, багато розплоду. Ну, я, що я міг, я зробив для того, щоб, о, десь, о, шукає, вокруг вулика шукає, от худоби. Тому набирав сиропчик там аж коло дому, сюди приніс, закрив, щоб його, в мене чайничок з носиком, накрив, щоб ніде не пустити запах, тому що виб'ють, слабачки вибивають, якщо крепку сім'ю чуть не, не, не поховали два дні, то я кажу, я вже що я її не робив, ну, вроді би відбилися. А слабенько, тим, ну і, і друзі, і що чекати, холоду? Підкормити то треба. О, це вулики мої самодільні, я сам їх, як не тре, друзі, як не треба. Як тре, то цей димар не хоче диміти. Ці вулики я колись сам ліпив, коротше, сокира і молоток, і це я сам робив. О, у мене тут такі, о, а моляка ганяє, а, а. Тому я хочу, друзі, о, бач, дивіться, сімейки. Зараз я вам покажу. Я вже поставила, зараз вам. Які слабачки. Бачите, о, дивіться, друзі. Їх є скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість рамок є. Ну, вони слабенькі, вони ще не набрали. Вони ще такої, вони ще такої сили, звісно, не набрали, друзі. Але я хочу їх трішки стимульнути, так як щоб матка трошки ще набрала. Вони при біді ще жати на одну рамочку, вони вже можуть зимувати. Тому ставимо, бачите, кормушечка, ставимо всередину. Зараз я гляну, щоб ви бачили. Бачите, все хорошо? О, ставимо всередину і будемо акуратно наливати, дуже акуратненько, щоб ніде капелька не впала. І буду, друзі, наливати стільки, О, ну сочок маленький, ви там просто вам кажете, що довго ляється. Ну там небагато. Я вляв десь стаканчика два. Ну, напевно, не вляв я стаканчика два. А може і вляв два стаканчики, бо це цього. Так. Угу. Покладемо паличку, щоб вони могли сюди лізти. Так, друзі. Вляв. Так, сюди я додав, друзі. Так як полосочки вже стоять. Дивіться, друзі, полосочки в мене вже стоять. О, закриваємо хорошо. О, я думаю, може це його взяти поставити. Чекай, друзі, я вийму. І може я поставлю ближче до, бо тут заставна плотна. О, я таку може за позаставну. Ось такий кораблик. Розляв. Ну я його зараз прикопаю, витру. У мене є тряпочка. То всього не буде. Так. Трошки ляпну, але я його зараз і витру. О, все. Все. Ставимо, ставимо таку планочку, накриваємо. Це дуже нудна процедура, друзі. Це дуже нудна процедура, звісно. Це отако гратися. Я знаю, раніше пристав, поставив, поставив, поставив. Зараз їм помащу трошки рамочку, хай вони почувствують. Тут є сиропчик. Пальчиком трошки таку рамочку. О! Все, закриваємо. О! Так. Накриваємо. Утепляємо обов'язково. Слабенькі сімейки, друзі, обов'язково утепляємо. Отак. Вони слабенькі, хоч там є чотири-п'ять рамочок є, але, да, друзі, зробивши цю процедуру, це якби ще крепка сім'я, то, можливо, вона ще відбилася. Ну, це дуже слабенька, ви самі бачите, це дуже слабенька сімейка. Тому, знаєте, криша, друзі, ну яка криша, як сокира і зубило робилося. Тому, щоб не пустити попід низ ніде, попід кришу не пролізли, не почули запах меду, сиропчику, як отако, о, закрию. У мене їх таких небагато, я їх планую, можливо, я їх поміняю. Але поки, опа, так. О, так, це процедура, так, льоточок відкритий, є, все є, так, зроб. А тепер, друзі, ще одно, це ще не кінець, друзі.
А тепер, друзі, так як я поставив свіжий сиропчик, він пахнючий. Я сам тракторист, соляра по серці ріже. Ну нічого не зробиш, друзі. Вокруг вулика обов'язково. Обов'язково кругом вулика, вокруг льотка. Солярою збиваємо запах, так як ми наляли соля цього нектару свіжого, щоб не пішов запах свіжого нектару, я збиваю це солярою. Це, друзі, я вже підемо, будемо працювати. Йдемо до слідуючого, друзі. О, під'їдемо ближче. От мене тут. Отак, друзі, я е, зараз гляну, вибачаюсь. Ага, хватає. Так. Отаку, друзі, процедуру я роблю завжди. Якщо я даю їсти, я стараюся, звісно, не, не годувати. Ну так, це сімейки слабенькі, е, пізні отводочки, як я хотів. Е, хотів я, щоб е, в мене розширити трохи пасіку. Тому, друзі, я отак працюю, друзі. Криша, криша, що ви думаєте, криша? Знаєте, скільки цим вуликам? Дивіться, з чого є, як-небудь зроблено. Це ж цим вуликам, так як я хотів колись корпус не попробувати, і цим вуликам вже дуже багато років. Дуже багато років. Але вони стояли, я в них нічого не цього. Але це, вони, я їх покрасив, звісно. Отак. Глянемо, що тут в мене робиться. О, тут теж, друзі. Це зараз, що бачите, середину вулика, що там робиться. Ага, бачите. Сімейка невелика, ну тут є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім рамочок є. Так. Що, друзі, трошки вдихнемо. Так. Я треба мені одну рамочку відняти. Угу. Не взяв стамески. Одну рамочку, тому що кормушка не влізе. Ну я її потім на зиму, якщо їй треба буде, я її поставлю, друзі. О, в них є мед, я не скажу, що нема. Ну, мені треба підгодувати. Так. Так, друзі, опять ставимо патички. Друзі, це в мене точок чисто карніка. Результат, правда? Ну, хоч вони ще не повністю, звісно, маточки змінялися, бо вони пізні. І так само стоять полосочки, це обов'язково. І опять відхиляємо. О, щоб ніде не ляпнути.
О, ще чуть ляю. О, все. Це акуратно закриваємо, щоб ніде запаху не було сиропчику. Так, це ми зробили. Так, тут палочок я не приніс. Ну нічого. Ну нічого, я думаю, я вийду якось з положення. У мене є ось, є ось палочка. Все. Закриваю, друзі. Це такий, знаєте, пасіка, це таке свойство, що з цими ніжностями треба працювати, щоб ніде не за... не пропустити, не ляпнути. Якраз хорошо темніє. Я хочу. У мене їх небагато, цих слабачків, але є. Так. Так, і процедура обов'язкова, друзі. Яка, якщо криша, звісно, як в мене до цих нових криша гарно пристає, ще нова, вона ще не потребує цих тряпочок, цього всього, так як новеньке, то, звісно, не треба. А як цим тут криша яка-небудь старенька, то я для безпеки своєї, друзі, я лучше прикрию. О, щоб я був безпечний. Так. І опять, друзі, обов'язково, друзі. Обов'язково. Вокруг вулик. Збити запах. Обов'язково, друзі. Друзі, я нікого не вчу. Я просто розказую, друзі, як я працюю. Так, ці сім'ї я дав. Тепер почнемо підемо далі, друзі. Так, помастив, льоточки помастив. Так, да, льоточки прикрить. Льоточки прикрить. Так, льоточки прикриваємо. Поїхали далі. Ой, з цими слабачками. Але що ти зробиш? Друзі, мусимо працювати. Ось така, друзі, у нас справа. Дуже багато дивлюся, друзі, що воровство, нападіння. Люди жалуються, правда? Шкода, знаєте, цілий рік працюєш, і воно тобі візьме, виб'є цю пасіку, ці вулики. Вони аби один почали, то їм не встановити їх. Ну, це в мене друг колись мені продав був вулики, вони такі утеплені, крепкі.
Так. І тут теж сімейка така сама. Ну, трошки злоблива, треба маску надягнути, бо тут ще, це ще самий пізніший, друзі. Це зараз я вам покажу. Це, друзі, самий пізніший. О, але теж, дивіться, які от водочки пізні. Так, де мій димок? Так, я заставну звідси заберу, бо не лізе кормушка. Так, заставну ми заберемо. Так, друзі, ставимо кормушечку. І у мене тут друг, друг, дід пасічник. Ну, у нього велика пасіка, він, знаєте, друзі, пасічникує ще з діда прадіда, в нього так і дід, і батько, і він. Так не перестають все життя. Ставимо кормушечку. То це його степова ще не вийшла вся. Це він мені дав. Він мені, друзі, я йому там допомагав то те, то те, то те. Все, налили, закриваємо. Так, щоб ніде не пішло. Так, досочки розплавайтесь. Отак, хорошо. Все, полосочки, друзі, стоять у нас, поставив. О, полосочки вже стоять давним-давно. Їсточки дав. Перше, що я палички не взяв, звісно. Для того, щоб був їм переход на отак. Все. Ну тут криша груба, звісно, сюди не залізу попід кришу. О, та криша добротна. О, але, друзі, однако же, хоч криша добротня, но запах ми збиваємо обов'язково. Прикриваємо трошки лоточки. Чуть-чуть прикриваємо. Вибачайте, друзі, що знімаю ночі, так як самі розумієте, що днем це невозможно зробити. О, обов'язково. Солярою обов'язково збиваємо. Так, трошки назад. Вже геть вечоріє. Ну, ще один вулик зробимо, та й будемо. Так, відставляємо. Так. Сидільничок сюди. Накрити, щоб не, не пахло. Отак, обов'язково. Оце така, друзі, у нас процедура. Так, кришу поставимо туди. Го.
Підлягу. А там у мене палички ще мали бути, а ще є. Отак. Знімаємо. Опа. А що тут робиться? Ну, це трошки е, отводки чуть-чуть пізніше, раніше. Чуть-чуть раніше отводки. Чуть-чуть раніше. Дивіться, бачите? О! Непогано, я вам скажу, отводочки. Так. Рамочку ми крайню будемо знімати, напевно, да. Може, мені треба. Ага. Так, ми там, вибачаю, секунду, є стамеска. Я ще, друзі, не скорочував їх, бо нехай вони ще собі там розвиваються. Зараз за основне діло підкормити їх, друзі. Я тоді їм зараз я заберу, не, не повірите, така рамочка з медом, що не можна витягнути. О, О, дивіться, друзі, яка рамочка з медом в них. Ну, я заберу. Я їм потім їх поставлю назад. Я маркером помічу, звідки я забрав. Фу, ну. Ну, вже трошки бджола міняється, звісно. Казав мій друг, треба три місяці, щоб змінялося. Отак. Ставимо планочки, щоб бджола могла вилізти. А ну ми подивимося далі, що робиться. Аж кусаються, ще не, не все. О! Ну тут, бачите, друзі, мед є, але він треба дати їм дозапечатати його. І раді стимуляції. О, ставимо кормушечка якраз влазить. Відкриваємо це діло. Акуратненько з дзьобочком, щоб ніде не ляпнути нас на цьому. О, все, наляли, тряпочкою накривати. Отакі, друзі, у нас справи. Полосочки вже стоять. Так.
Не взяв, в мене є патички такі спеціальні планочки, але я вже хочу дознімати. Тако кладемо, щоб вони могли йти на сиропчик. Отак. Я поміняю, звісно, їм холстики вже всі на зиму. Це так було експериментально поки. О. Опа. І опять, друзі, солярка обов'язково. Ай, йосип мій. О, так, льоточки поприкривали, соляркою гарно поляпали. Все. Фу. Криша. Отакі, друзі, у нас справи. Це зараз, це тут в мене п'ять. Ще зараз цим наляю. Заберу рамочку з медом в них. Я потім, е, я ще звідси забрав ще рамочку. Треба буде підписати. О, яка ця камера високо чи ні? Отакі, друзі, у нас справи. Так що зараз будемо бі- бі- добігти по всій пасіці, робити таку процедуру, будемо наливати корма. Ой, будемо мастити, тому що якщо почую свіжий, ну, не свіжий цей, що є мед свіжий, тому я так трошки взяв меду, трошки взяв цукру, тепленькою водичкою це все розбавив. Хочу слабачкам своїм поставити, щоб вони, і буде їм і стимуляція, буде їм і робота, щоб вони, тому що в мене там є тут практично ж пусто, тому що все зроблено розплод. Ой, о, то я кажу, що я, друзі, одну сім'ю чуть не поклала, за що того, що поставив, прийшов в шість часов ранку. Думаю, ну шість часов ранку, ще ж темно, ну не темно, але ще ж не літають бджоли, я поставлю їм стимуляцію.
Друзі, раднами накрив вулика. Вулики, вони хоч лежаки нові, непогано у стані, але все одно досочка розсихається, все одно щель є, лізуть. Знімав, накривав одіялами, ну, раднами, прикривав, нижній льоток прикрив, верхній тільки на, на, ці, на один день, то взагалі було закриті льотки. Потім на другий, на вечір я відкрив, бо ж мені треба літати. Ввечері я в цю пору був вже відкрив, потім на другий день закрив, тільки верхнього став на одну бджолку. Це не стільки того меду, друзі, як замороки коло цієї бджоли, я ж кажу, аж мокрий стою ось. Але що ти зробиш? Мусимо працювати. Кажу, я, бо тому що мені кажуть, та ти сип ці слабачки всі докупки, ти нехай там воно собі буде. Друзі, молоденькі маточки покупляв, попідселяв, молодюсінькі, ну ти як на яке сипати? Ну, ну, в мене не повірите, друзі, ну цього року вижила отака ось сімей- ну, отака ось сімейка, вижила. Я матку потім е, сім'ю розформував, розсипав по, сім- по вуликах, а матку забрав, куди мені там треба було. То думаю, якщо навіть три-чотири рамочки плотно осіжені бджолою, я думаю, вони повинні перезимувати. О, ну будемо контролювати, звісно, будемо. Вулики ці теплі в мене. Ці вулики теплі, це е, сендвіч вулики, це мені друг колись то дав, трохи дав, трохи продав. Вони в мене так йдуть, так як е, для розвитку сім'ї. А потім на весну чи сам буду робити, щось видумувати, чи ще буду докупляти, щоб замінити. Аби ну не перезимували, друзі. Бо Тому що молоденькі маточки довго не приймали, друзі. Я не знаю, ну е, Карпатка, карніки, ну до того, до, то, друзі, що вже я не робив? Ну, друзі, які методи, і, і дуже тяжко, дуже тяжко приймають. То, а як прийняли, то тримають її, не дають їй червити. Ходить вона, ходить, а вони її притискаються, не дають. Ну, наконець-то, да, вони трошки розчервилися і трошки почали вже працювати.